двадцять фактів про Індійський океан. Індійський океан – третій за розміром океан на Землі, який омиває Австралію, Антарктиду, Африку та Азію. Він займає близько двадцяти відсотків водної поверхні Землі. Його площа в десять разів більша за площу всієї Австралії. Індійський океан омиває кордони тридцяти дев'яти незалежних держав та залежних територій Франції та Великобританії. В Індійському океані багато островів, серед яких найвідоміші Маврикій, Сейшельські острови, Мадагаскар, Коморські острови, Іспанія, Мальдіви, Португалія, Шрі-Ланка. Процес утворення цього океану розпочався приблизно сто тридцять — сто сорок мільйонів років тому після того, як розколовся суперконтинент Гондвана. Індійський океан був першим океаном, який відкрив європейський дослідник Васко да Гама. Раніше він називався Великою Затокою, Східним океаном, Південним морем, Ерітрейським морем. Первісні люди перетинали Індійський океан ще понад п'ятдесят тисяч років тому. Сучасну назву океан отримав на честь Індії, береги якої він омиває. Дослідники виявили, що Індійський океан є домівкою для багатьох морських істот. До них належать австралійські морські леви, зелені морські черепахи, сині кити, горбаті дельфіни Індійського океану, кашалоти та фінвали. Крім того, влітку в океані накопичується величезна кількість фітопланктону. В результаті зміни клімату Індійський океан щороку розширюється приблизно на двадцять сантиметрів. Іноді на його поверхні спостерігаються дивовижні кола, що світяться. Досі достеменно невідомо, чому вони виникають. Найімовірніше, це колонії планктону, що світяться. В Індійському океані нерідко вирують руйнівні шторми, хоча вони все одно трапляються тут рідше, ніж у Тихому. Цей океан відомий тим, що в дві тисячі четвертому році тут стався найсильніший землетрус за всю історію спостережень з магнітудою дев'ять і три балів, який спричинив цунамі. Тоді загинуло триста тисяч чоловік, а без даху над головою лишилися мільйони людей. Середня висота припливів в Індійському океані не перевищує двох-трьох метрів, але в деяких місцях вона сягає семи-восьми метрів. Серед усіх океанів він є найтеплішим за середньою температурою води. Він проходить через усі кліматичні пояси південної півкулі. Лише п'ять відсотків всього світового вилову риби припадає на Індійський океан. Тепла вода океану та низький вміст кисню робить його несприятливим для різноманітного морського життя порівняно з іншими океанами. Незважаючи на несприятливе середовище, океан є найбільшим місцем розмноження величних горбатих китів.
Найчастіше акули нападають на людей у водах та морях саме цього океану. Поруч з островом Маврикій можна побачити незвичайне природне явище – підводний водоспад, який виглядає наче справжній. Подібна ілюзія виникає завдяки руху піску у воді та муловим відкладенням. Найглибша точка Індійського океану перевищує позначку сім тисяч двісті метрів. Солоність Індійського океану зменшується з півночі на південь через танення льодовиків. На півдні Індійського океану можна побачити навіть дрейфуючі айсберги. Червоне море, в яке не впадає жодна річка і яке є найпрозорішим і найсолонішим морем у світі, швидко випаровується. Але обміління йому не загрожує, оскільки воно поповнюється водами Індійського океану. Величезні гори та цілі хребти, що приховані під його поверхнею, вдалося виявити лише випадково у двадцять першому столітті. Спеціальні служби проводили пошук пасажирського літака, що зник, а знайшли гірський ланцюг. Індійський океан є величезним джерелом нафти та природного газу. Світ отримує сорок відсотків нафти з його глибин. Численні маршрути нафтових танкерів та інших торгових суден приводять до сильного забруднення океану. Безвідповідальність людей також негативно впливає на Індійський океан. У дві тисячі десятому році там було виявлено величезну сміттєву пляму, яка займає понад п'ять мільйонів квадратних кілометрів. Читала Олександра Кравченко для довідка біз крапка ю а.